Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lucky Deus. Сьогодні копаємо на полі. Ось такому чудовому засніженому полі. А як будуть сигнальчики, то обов'язково покажу. Поле бите-перебите, але надіємося, щось вилізе. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Всім дякую. І так, друзі, є вже сигнальчик. Я його бачу вже в грудоці, от він. І як ви думаєте, що це? Так, це він, це динарик. Ще й в хорошому стані. Але файний. Файний стан. Срібний. Красота. Собираємо. Є ще один сигнальчик їхній. І це, скоріш за все, пряжечка. Так, це пряжечка. Їхня така пряжка. Правда, не ціленька, але і патинка, і стан хороший. Гарно собираємо. Головне, що є сигнальчики. Це вже добре. Так, друзі, є ще сигнальчик один. Але це, скоріш за все, монетка якась. Опа. Так, це певне крейцер. Зараз потрем, подивимося. Нічого не видно. Коротше, якийсь лисак. А один крейцер провідняється. Ось. Один крейцер. Забираємо. Був ще один сигнальчик металопластики. І зараз глянемо, що це таке. Опа. Тут в грудоці. Ой, це в нас хрестик ще й в стані. Офігеть. Ще й ціленький. Зачот. Та ти що? Красота. Оце хрестик, бомба ракета. Люблю такі ціленькі хрестики. Круто, круто. Забираємо. Є ще один сигнальчик. І це монетка. Десь її бачив вже. О.
Крейцер. Скоріш за все крейцер або гелер. Ну нічого, забираємо. Є ще сигнальчик. Я його бачу в грудоці. Патинка, а облом. Якийсь кусочок шмурдячка. Але їхнє. Собираємо. Є ще знахідка. Бачу, зверху вона. Чи то луночка була, чи що. Луночка була, бачите, солярні знаки є. А якесь скручене, покручене. А так вушко є. Почищу, потім покажу краще. Але щось цікавеньке було. Все в солярних знаках. На сонечку видно гарно солярні знаки. Собираємо. Ну, друзі, знайшов ось таку знахідку. Але це, певно, від трактора, скоріш за все. Бо є дирочки. Ось таке во. Може бути якийсь умбон. О. Чи це покришка від трактора? Не знаю, що це таке. Не знаю, візьму вдома почищу, там будемо бачити. Так, друзі, є щось у грудоці, я вже бачив. Зараз будемо розпаковувати разом. От кусочок щось торчить їхнього. О, луночка, офігеть. Ще й ціленька. Йо-моє, красота. Йо, це сьогодні копчик на всі 100. Оце луночка, дивіться. Бомба ракета. Та ти що, файні сьогодні знахідки, капець. Вушко ціле. Вообще бомба. Собираємо. А з вас жирний лайк. Був сигнал, але я вже побачив. Це монетка. 2 гроша.
Забираємо. Так, друзі, був класний сигнальчик металопластика, і я вже бачу лучик від хрестика. Ціленький, та ти що? Ще й з вушком. Йо-моє, це сьогодні не копа казка, трошки погнутий. Зараз повитираю трохи. Та ти що? Оце коп сьогодні. Сильно-сильно. Потім висохне покажу, бо дуже в болоті. Зараз трохи на сонечко. Блін, погано видно. Ось такий красень попався. Що помию, покажу. Є ще одна монетка, я її вже бачу. Ось вона. Скоріш за все, знов 2 гроша. Так, 2 гроша. Два польських гроша. Нічого, собираємо. Сьогодні хоч сигнал якийсь є. Так, друзі, був монетний сигнальчик. Я вже бачу, що це, скоріш за все, динарик. Так, це він, друзі. Сніг почав таяти, болото появляється. Фаустінка. Але лемісний. Сигнал був так як монетний. Оце сьогодні крутяк. Давно такого не було копу. Що не сигнал, то практично все їхнє. Помию потім висохне, то подивимося. Це чітко-чітко сьогодні. Є ще сигнальчик. І я бачу колечко. Опа-на. Їхнє колечко. Їхнє бронзове колечко. Від пряжечки якоїсь.
Гарно, гарно собираємо. Так, друзі, була би класна знахідка, але, на жаль, вона не ціла. Я її вже бачу. Ось така срібна луночка би була. Але, на жаль, поломана. Вон навіть вушка вон рухаються. Хе-хе. Прикольно. Ще такі не знаходив. Жалко, що не ціла. Але і так добре. Сьогодні ще коп. Не коп, а казка, як то кажуть. Дуже прикольно. Було би. Жалко. Так, друзі, результат копу за сьогодні. Але в першу чергу хотів би подякувати всім вам за підписки, за лайки, за перегляди. Каналу місяць часу і вже більше 500 людей підписалось. Всім дуже вам дякую. Буду старатися більше копати, більше виложувати контенту різного. А сьогодні пройдемося по знахідках. Почнемо, як завжди, з такого, ну, як то я кажу, шмурдяка. Таке якесь колечко було попадалось. Якась пряжечка така. Монеток раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять монеток різних. Голочку ще був знайшов, але не знімав. Таку луночку знайшов, але не знімав, бідняцька. З олова, скоріш за все, або свинцю. А якісь кусочки. От таке би було цікаве. Перстеньок був би срібний цікавий. Їхній. Скоріш за все, перстень був. Срібло. Ще такий кусочок срібла попався був. А якась така пряжечка, кусочок ще. Ну і кусок прапорця фібули. Ну, але переходимо тепер до основного карманчика. А тут смаколиків сьогодні ого-го! Давно я так вже не копав. Почнемо з динариків. Це крайній динарик був Фаустінка. Він був в болоті. Повитирав його трохи, такий надгрижений. Такий динарик. Не знаю, хто це такий.
Такий теж вроді леміс, не помиляюсь. Така луночка класна, ціленька попалась. Цей хрестик, олов'яниста бронза. Теж цікавий. Вони маленькі попадаються, а цей такий великий. Такий хрестик був попався, зігнутий, я трохи повитирав. Теж олов'янка. Головне, що все ціле. Такова фібулка була. Ой, фібулка кажу, луночка була би прикольна. Ці штучки рухаються, вушка. Але жалко не ціла, ще й срібна. Ну, таку я ще не знаходив з такими вушками. Ну і гість програми я вже потім побачив. Це ось така фібулка в солярних знаках, зооморфна. Якщо подивитись з цієї сторони, видно якісь коні, чи що це таке, чи дракони якісь. Але зато ціленька. І вже такої ще навіть не бачу, якщо чесно. З солярними знаками. Я на початку відео казав, що поле вибито, але тут була глибока орка. За зиму трохи всілося і пішли сигнали. Всім дякую ще раз, що дивитесь. А ви напишіть в коментарях, яка у вас знахідка саме краще сподобалась. Ось такі. Давно я вже так не копав. Всім щасливо.